Всім привіт, мої любі підписники і просто глядачі каналу Awdarka. Я вас вітаю в новому відео. А нове відео буде в нас про стиль і fashion, і вообще всякі прикольні штучки. Чому я вирішила його зняти? Тому що недавно я отримала коментар, що було б цікаво подивитись, як я поєдную різні речі та стилі в цікаві луки. І тому прийшла така ідея зняти відео про п'ять стилістичних прийомів, які я особисто використовую. Це така база, і вони роблять луки достатньо цікавими і незвичайними, і додають такої індивідуальності, і взагалі допомагають нам бути суперстільняшками. Залишайтесь до кінця відео, бо останній прийом, я його ще не використовувала, але я обов'язково його беру з собою в осінь, бо він, мені здається, супер hot, супер цікавий і супер незвичний, хоча і давно відомий. Перший прийом – це багатошаровість. Вона з нами вже доволі давно, мені здається, що це вже така база, і я думаю, що вона залишиться з нами назавжди. Це дуже крутий прийом, його легко використовувати, його можна використовувати завжди. Ще він дуже практичний в такі міжсезон'я, знаєте, коли ще осінь, але зранку ще холодно, а в обід вже занадто тепло, і ви не знаєте, як вдягатись. Багатошаровість нам дуже допомагає в цьому, бо дуже зручно просто там зняти светр, коли стало жарко, або навпаки там вдягнути сорочку, яка була в нас десь пов'язана на бедрах, наприклад. Тому мені цей прийом дуже подобається, тим паче зараз дуже помітно він так залітає в тренди, бо ми дуже часто бачимо на fashion week ах, вообще на стріт-стайлі його багато, і я думаю, що це прям трендік-трендік. В Miu Miu, по-моєму, така є штука, коли вдягнуте поло на поло, і тут розстібнуто, і виглядає оцей комірець. Суть багатошаровості полягає в тому, щоб додати глибину образу і додати якісь нові силуети за допомогою різних шарів одягу. Як ми це робимо? Насправді все дуже легко, я навіть не знаю, чи потрібно це пояснювати. Ви можете просто вдягнути там світшот поверх білої футболки, щоб її було там трошки знизу видно, щоб було видно комірець, і це вже буде рахуватись за багатошаровість. Можна пов'язати, наприклад, на пояс светр чи кардиган, тонкий, наприклад, і він теж буде створювати цю багатошаровість. Так само, як я казала, пов'язати на бедра сорочку. Але якщо ви хочете трошечки повисити градус і так виглядати трошки, знаєте, більше high fashion, можна вдягати білизну, тобто бюстгальтер поверх там якоїсь сорочки, або заправляти верх, типу в білизну, щоб видно було ось цей верхній край. Тут важливо, щоб ви обирали якби свій рівень комфорту, тому що, ну, для когось показувати свою білизну то буде занадто, і в таких випадках пов'язати просто светр десь буде цілком достатньо, або там вдягнути tank top, я не знаю, майка на майку теж буде супер, і це теж типу такий тренд. Ми його дуже часто бачимо, і навіть в Зарі, по-моєму, є вже такі футболки, які пошиті, типу як дві футболки зшиті. Це перший прийом, мені здається, що він такий базовий, і що потрібно його імплементувати в образи. Наступний прийом – це для таких людей, які більше люблять, знаєте, елегантність і таку більш дорогу історію, бо його можна використовувати навіть в якихось монохромних луках, там total black луках, і воно буде додавати такої перчинки і інтересності в ваш ем, лук. Які взагалі бувають текстури, не бувають активними, вони бувають пасивними, так як агресія. <laughs> Активна і пасивна. Активні текстури – це такі велюр, шерсть, твід, шкіра, такі, знаєте, які кидаються одразу в око. А пасивні – це такі там бавовна, шовк якийсь такий однотонний, без блиску, віскоза, сатин. Отакі, знаєте, прості, базові, гладенькі, які не привертають увагу, які слугують, грубо кажучи, фоном. Для цікавих луків можна поєднати активні та пасивні текстури. Воно буде виглядати цікаво, але в той же момент більш спокійно. Тобто ви можете вдягнути, наприклад, білий топ бавовняний звичайний і якусь спідницю в паєтки. І воно буде виглядати прикольно так, з перчинкою, з інтересненьким чим-то, да? Але якщо ви знову ж хочете повисити цей градус, виглядати більш насичено, поєднуйте активні текстури з активними. Як це можна робити? Це там люрекс, плюс шерсть, шкіра, плюс, я не знаю, кружева. До речі, майте на увазі, що принт – це теж текстура. Беріть це до уваги, коли ви складаєте свої луки. Так, знову ж таки, варіант для людей таких більш стриманих і спокійних, які не хочуть, знаєте, виглядати вирві глаз, це обирати один яскравий акцент з-поміж всього луку. Ви можете обрати дуже спокійний, такий навіть монохромний, total black, знову ж таки, як я говорила про мікс текстур, і додати там якусь яскраву сумку, типу акцент в свій лук, який буде забирати на себе всю увагу, і воно буде виглядати прикольно. Взгляд буде, знаєте, сосредоточен на цій цікавій штуці. Це не обов'язково може бути колір, це може бути цікава форма сумки або окулярів, це може бути цікава текстура спідниці, або це навіть може бути якийсь стилістичний такий трик, там, як ви заправите блузку, типу, в спідницю якимсь цікавим методом, там, наполовину. Або ви можете вдягнути прозорий топ і вдягнути якусь цікаву білизну під нього, і це вже теж буде таким супер акцентом. Прозорий топ – це і так уже акцент, а ще <laughs> Додати туди інтересну білизну буде вообще очень-очень-очень-очень hot і очень прикольно. Далі це мій просто топ один прийом, який я використовую в себе в гардеробі, в себе в луках, і це мікс стилів. Я обожнюю міксувати, здавалось би, непоєднуване, грубість і романтику, спорт і гламурчик, драма і casual. Знаєте, такі на грани, що таке інтересне, що, знаєте, що дивишся, думаєш, боже, девочка, що ты одела? Ну ладно, так смотрят только те, кто не понимает. Нормальные люди нормально смотрят. Цей прийом однозначно для сміливих людей, однозначно для людей, які люблять виділятись. Але мені здається, що він дуже класний в тому, що от він може дуже класно показати, яка людина, бо ми всередині маємо дуже багато граней, і якось виносити лише одну, ну як-то грустненько. А от виносити, типу, і показувати, ага, я тут можу бути і, типу, я люблю і тут і комфорт, але я тут і люблю і сексуальність, і то, що я в спортивках, але на, там, в босоножках на підборах, це показує, що я, по-перше, смілива, по-друге, люблю комфорт, по-третє, люблю, я не знаю, виділятись і люблю бути жіночною і суперсексі. В цьому прийомі, як і мені здається, на мою думку, у стилі в цілому немає ніяких правил. Тут ви можете експериментувати так, як ви хочете, але я б радила, мабуть, тренувати надивленість, обирати те, що вам подобається, там, я не знаю, в Pinterest, на якихось ранвеях, подивитись якийсь tag walk, подивитись обов'язково стріт-стайли, і тоді вже пробувати і експериментувати з різними стилями, з різними речами, з різних стилів, і взагалі, знаєте, бо буває так. Ну, насправді, мені здається, що стиль – це така доволі суб'єктивна річ, і те, що подобається мені, може не подобатись вам, і навпаки. Тому тут потрібно, знаєте, віднайти цю золоту середину, яка саме вам подобається, в якій вам дуже комфортно, і пробувати експериментувати саме в цьому. І тоді, я думаю, що можна дуже легко віднайти якось саме своє, щоб воно виглядало цікаво і відображало саме вас. Експериментуйте і міксуйте, і нікого не бійтесь, бо це стиль і мода, а тут правил ніяких нет, і ніхто вам не може сказати, як вам вдягатись і як вам виглядати. Це я вже ушла, це ми потім ще якось я зніму відео про всякі стилі, і ми з вами поговоримо взагалі, на що нам стиль цей і вообще про всякі такі штуки. Дуже мені цікаво про це поговорити. Ну і останній прийом, на мою думку, він самий hot, самий крутий, самий вообще. Мені здається, що ніколи я не пробувала так вдягатись, але мені він вже дуже давно подобається. Мабуть, це почалось з сексу і місто, бо там дуже часто видно такі луки. Це мікс сезонів. Не знала, як правильно назвати цей прийом, але я маю на увазі поєднання оцього теплого і холодного, гратись на контрастах шуба, босоніжки, як у Керрі Бредшоу. Знаєте, от ощущення от прийшло ко мне, от як вам пояснити це?
Знаєте, коли ви десь осінню чи весною дивитесь в вікно, щоб, ну, определитися, як треба сьогодні вдягнутись по погоді, бо ще погода непонятна, і ви дивитесь, один ходить в шортах, другий в пуховику, третій там, я не знаю, ще в чомусь, в чоботах якихось, і ти думаєш, как одеться? От поєднайте цих людей в собі, зберіть їх в один лук, і ось це буде саме те, про що я говорю, цей мікс сезонів. Ця шуба довга і ці босоножки – це просто щось неймовірне. Я не знаю, просто я дивилась на неї, мені було дуже холодно в ноги, але в той же момент мені дуже прям подобалася ця гра, воно так, воно реально, воно дуже виглядає ризиковано якось, і тому цікаво, тому воно привертає на себе багато уваги. Може здаватись, що це непрактично. Не буду тут сперечатись, напевно, воно так і є. Знову ж таки, я не знаю, бо я не експериментувала з цим, але я планую це зробити осінню, бо в мене є в'єтнамочки на кітен-хіллах, які я влітку взагалі не встигла поносити, і я їх хочу спробувати якось прикольно застилізувати осінню. Тут можна поєднувати якесь тепле пальто з шортами або з якимось відкритим топом коротким. Тут можна поєднувати важкі якісь шкіряні високі чоботи і якісь коротенькі шорти. І там якась легка блуза може бути. Якщо ви вже не хочете настільки там йти в цю історію радикально, можна вдягнути шкарпетки під босоніжки, якісь такі, знаєте, вовняні, такі текстурні, з активною текстурою, якщо ви розумієте, про що я. Мені здається, що це теж тренд. Бо, знову ж таки, по-моєму, в показах Miu Miu були оці носочки, які навіть не носочки, у яких відкритий носок, і вони їх вдягали з такими в'єтнамочками, які через палець. Мені здається, що це теж гра от з цим міксом теплого і холодного, бо наче зачем вдягати цей носок, якщо на вулиці жара, але в той же момент, якщо вже типу, там не жара, то зачем вдягати цей в'єтнамок? Ну воно от якось викликає якісь такі, знаєте, відчуття дивні, і мені здається, в цьому і є суть цього прийому. Тут, до речі, також буде працювати ось цей тренд на в'єтнамки, на Havaianas, якщо я правильно кажу, не знаю. Тут можна там вдягати якийсь спортивний костюм, наверх вітровку, але взути в'єтнамки. Це те, що ця гра. От знаєте, от ти дивишся на цю людину, і в тебе реально виникає думка, а як він зараз в цьому ходить, йому не холодно там в ноги, наприклад. Або там, коли людина вдягає в теплу погоду високі чоботи, ти думаєш, як їм не жарко, типу, в цьому ходити? І ти такий, що? Що? Певно, і мікс стилів теж викликає такий дисонанс, і в цьому і суть. До речі, до речі, так, ти йдеш якось цікаво вдягнений. Я не знаю, у мене так просто працює. І люди такі, ну, типу, дивляться на тебе поглядом, що вони не розуміють. Я не знаю, я так від этого кайфую, насправді. Мені так це відчуття подобається, така, yes, меня не понимают. <laughs> Я не знаю, почему. У мене якесь відхилення може. <clears throat> І, до речі, цей прийом з шкарпетками і босоніжками в Dolce Gabbana були на показах. Так що сміливо використовуйте і не бійтесь ніякого осуду, і взагалі нічого не бійтесь.
А це були п'ять прийомів. Деякі з них така база, деякі з них більш цікавіші, але всі класно працюють, всі класно роблять лук цікавішим, повишають градус якийсь такий, знаєте, інтересний. Коли правильно застосувати ці прийоми, ви прям будете такою стільняшкою, фешеністой, ну просто street style Нью-Йорк дві тисячі двадцять п'ять. Не знаю, чого Нью-Йорк, sorry. Чи Копенгаген. Копенгаген мені, до речі, найбільше подобається. Я дуже мрію там побувати на Fashion Week. І хочу взяти це на наступний рік за ціль. Що ж, дякую вам за перегляд. Обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат відео. Я думаю, що відео про стиль тепер будуть виходити набагато частіше. Вони стануть такою рубрикою в мене на каналі. Бо я коли отримала диплом стиліста, я спробувала себе стилістом, і щось мені не дуже, напевно, сподобалось саме робота на когось, але fashion і стиль я дуже люблю, і я знаю, що я його люблю кожен день, бо я ним займаюсь кожного дня, коли вдягаюсь, коли обираю аксесуари, коли думаю, що мені вдягнути, як мені вдягнути, як мені застилізувати, а що мені купити на осінь. Стиль зі мною завжди, і це невід'ємна частина мого життя. І я думаю, стане невід'ємною частиною мого ютубчика. Тому обов'язково, якщо вам подобається, підтримайте мене в коментарях, поставте лайк, підпишіться, якщо вам подобається. Будемо з вами обговорювати всякі модні штучки. І обов'язково пишіть в коментарях, які теми ви б хотіли, щоб я обговорила ще. Я вже маю на думці декілька тем саме про стиль, але буду дуже вдячна і дуже рада почитати ваші коментарі. Обов'язково буду відповідати на кожен з них і буду старатись знімати відео, якщо ви будете цікавеньке щось хотіти саме про стиль. Дякую вам за перегляд і пока-пока!